Вітання, вельми шановане панство. Мене звати Роман, і ви на каналі Капітан Дерижабля. В сьогоднішньому відео ви побачите постапокаліптичний кіберпанк відносно одинокого самурая-героя. Ну і звичайно ж дізнаємось, чому спочатку перед тим як лізти в бійку, потрібно дуже добре подумати. Саме тому всідайтесь чи влягайтесь позручніше. Беріть собі чогось дуже смачного поїсти, тому що сьогодні у нас в меню Ghostrunner. Затягувати надовго я не збираюсь це відео, тому що я і так з ним трошки запізнив і треба тепер поспішати, проте все ж таки деякі деталі, які я дізнався, прочитавши інформацію про гру, я вам розповім. Ну, для початку ця гра для мене видавалась таким собі кіберпанковим соулзлайком, тому що для того, щоб померти, ти маєш отримати всього ж таки тільки один удар. А по-друге, для того, щоб вороги померли, ти маєш їм нанести всього ж то один... Блять, а то вже не до соулзлайку відноситься. Ну і звичайно ж механіка смерті працює буквально так само, тільки тут немає ніяких ні вогнищ, ні нічого такого. Тут просто є чекпоінти, на які ти повертаєшся, і залишаються всі ті вороги, які були до того, як ти з ними там бився. І навіть якщо залишився тільки один останній ворог, і ти від нього помер, то якби тепер треба починати все робити спочатку. Також сюжетом обумовлено те, що ми мусимо зачистити всі арени від всіх ворогів на рівні, для того, щоб рухатись далі по сюжету, тому що якщо ми їх не будемо вбивати, нас не буде пропускати. А зумовлено все це тим, що у ворогах в головах є якісь чіпи, які блокують двері, поки вони живі. Якого херхуйма чіпи перестають працювати після того, як помирає людина, я до кінця, якщо чесно, не розумію, тому що по суті вони би мали мати якесь окреме автономне живлення, ну або живитись від серця в такому випадку, що не є дуже добре. Ну і також хотів би на початку зазначити про різноманіття ворогів. Спочатку буде здаватись, що воно дуже маленьке, але потім ти зрозумієш, що маленький тут тільки в тебе пісюн. Події гри відбуваються в такій собі вежі, яка називається Дхарма, і її збудували для того, щоб врятувати людство від величезного викиду, який знищив буквально всю планету. Проте був один вчений, який передбачив, що таке може статися, і в принципі він і збудував оцю всю Дхарму, і тепер він є власником і творцем цієї Дхарми. Мені просто дуже подобається назва, тому я так часто її називаю. Вежа ділилась на декілька поверхів. Це низи, тобто нижній поверх, де знаходяться всі працівники, які в принципі працюють для благополуччя і достатку цієї вежі, і верхи – це саме місто, в якому живуть люди, які в принципі для того, щоб утримувати вежу, наскільки я розумію, майже нічого не роблять, окрім найважливішої і найвідповідальнішої роботи, тому що вони науковці. Творцем цієї вежі був такий собі Адам Хамада. І чому був, я вам поясню трошечки пізніше. А зараз давайте трошки детальніше про Ghostrunner. Як і в будь-якій цивілізованій країні, в Дхармі ніяк не могло прижитись оце от становище, що є якісь класи громадян, тобто є оці от, що живуть знизу, є ті, що живуть зверху, так далі, тому подібне. Саме тому було дуже і дуже багато бунтів, які супроводжувались насильством, і для того, щоб якось зменшити дозу насильства і збільшити порядок в Дхармі, була створена програма Ghostrunner. Ghostrunner мали би оберігати творця і все місто, в принципі, і тримати його в порядку. Проте сталося не так, як гадалось. А саме сталося повстання такої собі Мари. І якщо що, Мара, наскільки я розумію, це чи його дружина, чи його якась там політична чи наукова партнерка, його це Адама Хамад. Ну і вона, в принципі, вбила творця і насправді повбивала майже всіх гостранерів. Справа в тому, що у мене немає блять, вибачте. Як і у всіх мешканців Дхарми, у гостранерів також були такі собі чіпи, які можна було відключити, і про це дізналась Мара, і вона взяла отак от і всіх сотню гостранерів відключила. Проте на нашого, а саме на Джека, 74-го гостранера, це не подіяло, тому що в нього щось було, я так розумію, не так з тою системою, але це не суть, тому що він прийшов битися з Марою, і вдруге, коли вона нажала на цю магічну кнопочку, все подіяло якогось хуя. Вже не будемо дойобуватись, починаємо грати. Вона відірвала нашому герою руку і викинула вниз для того, щоб ми там, я так розумію, розбились і гнили чи щось таке, проте не так сталося, як гадалось. Головного героя знаходять повстанці, які називають себе альпіністами, які повстають проти Мари, тому що її оця от тиранія, якщо чесно, їх задовбала. Та й в принципі все це виглядає так, ніби Мара стала лідером цієї вежі не для того, щоб керувати і вести кудись людей, а просто тому, що вона так собі захотіла. Та менше з тим, давайте вже почнемо грати цю їбучу гру. І все починається з того, що наш головний герой прокидається від такої собі штуки, яка називається шепіт, я так розумію, яка говорить у нього в голові і каже: вони тебе вже шукають, тобі треба змиватися звідси. Ніяких логічних запитань, хто такий шепіт і чому ми маємо змиватися звідси, не поступає. Наш головний герой просто стрибає і вбиває першого ж попавшогося чоловіка, якого я навіть до кінця не впевнений, що він був нашим супротивником, якщо чесно. Тут нас навчають азам паркуру, і ці ази паркуру трошечки такі, ну, проти законів фізики, я би сказав, тому що наш герой може бігти по вертикальній стіні буквально безкінечну кількість часу. Ну, але ж він привид бігти, тому все нормально. Шепіт розказує Ghostrunnerу, що його операційна система зараз трошечки пішла по пизді, і нам треба її відновлювати. Але для того, щоб нам її відновити, нам потрібен той самий Шепіт, а його, виявляється, тримають в тюрмі, і він радо нам допоможе, проте нам потрібно для початку його звільнити. Для того, щоб ми могли швидше добратися до камери того самого Шепоту, він дає нам отаку от здібність. Ця здібність сповільнює час навкруги і пришвидшує навпаки Ghostrunner. І я одразу вам скажу, це штука, яку ви будете використовувати буквально постійно.
Навіть просто бігши, я використовую цю штуку, тому що ну так швидше, блядь. А також цю штуку можна використовувати для того, щоб просунутись між роторами в вентиляційній системі, але про це ви маєте запам'ятати, тому що, ну, не у всіх вентиляційних шахтах це працює чомусь. Ну і ще за допомогою цього ривка можна трошечки ухилятись від лазерних пуль. Цей ривок має дуже коротку перезарядку і, в принципі, все дуже навіть добре. Вчимось працювати з тим самим ривком і проходимо перший рівень. Скажу одразу, геймплейно тут все доволі одноманітно, проте все ж таки цікаво, тому що оце от паркурення, оці от махання мечем, так далі, тому подібне, оця от кількість ворогів, яку нам дає ця гра, просто неймовірно цікава. Я сидів такий, блядь, а дуже класно. 158 раз помер. Дуже-дуже файно. Та й арени я би не міг сказати, що вони одноманітні і мають проходитися тільки в якомусь одному певному стилі, тому що, якщо чесно, на початку кожної арени вам відкривається декілька опцій, як ви можете нападати на цих ворогів. Ви можете спробувати вбити хоча б когось по стелсу, ви можете не пробувати вбивати по стелсу, йти напряму, ви можете пробувати йти з іншої сторони, ви можете пробувати скакати по тросах, ви можете пробувати бігти просто по стінах. І безсумнівно, що кількість смертей залежить буквально від того, наскільки розумно ви будете обирати той чи інший підхід до тої чи іншої арени. Ну коротше, це все дуже класно, мені все дуже подобається, йдемо звільняти Шепіт. На наступному рівні він дає нам ще й троса, і ми такі, ну, вообще, чувак, ти якийсь вообще топовий, я не знаю, як ти то робиш, але продовжуй далі і будемо співпрацювати. І каже, що в його камеру вже ломлять. Саме тому нам потрібно поспішати. І пройшовши декілька арен, ми так і робимо, і доходимо до тої самої камери. Проте там не спостерігаємо зовсім нікого і підходимо до якогось терміналу. Наскільки я зрозумів, для того, щоб звільнити в'язнів, нам потрібно взламати цей от термінал. І оцей от взлам терміналу відбувається в кіберпустці. Ця кіберпустка спершу може видатись вам дуже і дуже приємним і красивим місцем. Там нам розказують деякі наші спогади, а саме цей самий архітектор, я вже його так буду називати, а не шеф, розказується про повстання Мари, розказується, скільки насправді було гостранерів. Якщо вам дійсно це все цікаво, я залишу посилання знизу під відео, і ви собі це все почитаєте, тому що я про це буду розказувати в подальшому, а не зараз. Звільнивши той самий Шепіт, ми бачимо, що він це автономний інтелект. Я би сказав, паштучна машина або неперсональний компудахтер. Він розказує, що зв'язався з нами якраз за допомогою цієї самої кіберпустки, і є ще декілька терміналів, які нам потрібно знайти для того, щоб відновити свої властивості як гостранера. Тому що оцей от ремонт, який зробили альпіністи, тобто ці от повстанці, дуже і дуже поганий. Ну тому що, по-перше, ніхто в вежі, в принципі, окрім того Адама, Хамади і Мари, не знав, як лагодити тих самих гостранерів. По-друге, В принципі, лагодити Ghostrunnerів ніхто, я так розумію, і не збирався, тому що вони просто-напросто не ламалися ніколи. Ну, до моменту повстання Мари, тому що потім зламалися зразу і всі, але про то вже трошки пізніше. Як не крути, тепер оцей от шепіт, чи то архітектор у нас в голові, і він розказує, хто він такий. Виявляється, що Адам Хамада незадовго до своєї смерті зробив свою копію, ну тобто копію своєї свідомості, і зробив її отаким от автономним поштучним неперсональним комп'ютером. Зробив він це, тому що розумів, що швидко помре, тому що йому на той момент було щось близько 100 чи чогось такого років, і він вже трошечки притомився, скажімо так. А гідного кандидата для того, щоб очолити Дхарму, він так і не міг знайти. Ну і, в принципі, саме тому його Мара і вбила. Ну і ще через його деякі певні ідеї, які він хотів реалізувати, але ніяк не міг через емоції, які тепер не присутні в голові в архітектора. Але це вже таке. Потроху починаємо вибиратись з камери того самого архітектора, і тепер до нас виходять на зв'язок альпіністи. Ну тобто альпіністка Зой, яка розказує, що вона вроді би, що одна тільки залишилась з усіх повстанців, і вона хоче дуже сильно нам допомагати. І вона дуже сильно, до речі, зраділа тому, що Джек, як вона називає нашого Ghostrunner, ожив. Тому що, як вона сама виразилась, вона працювала над його ремонтом рік, а архітектор її ще підйобує, типа, ну ти, звісно, подруга та розумна дуже, інженер, що я їбав. Нам потрібно знайти ще декілька терміналів кіберпустки для того, щоб відновити свої вміння Ghostrunner. І архітектор каже, що нам потрібно поспішати, тому що, хоча і Мара, і її люди не мають ніякого доступу до тої самої кіберпустки, проте вони можуть просто-напросто фізично знищити термінал, що нам дуже і дуже не хотілося б. Діставшись до першого терміналу кіберпустки, якраз за декілька хвилин перед тим, як його мали би знищити, ми дістаємо звідси ще одну здібність, тобто ще одне вміння, яке називається Blink. Ця штука дозволяє нам проскакувати через ворожі кулі і через взагалі будь-що, що в нас летить, і вбивати декілька ворогів одночасно. Також потрібно зазначити, що архітектору потрібна кіберпустка, тому що звідти він черпає знову ж таки ще інформацію для того, щоб розвиватися самому і ставати сильнішим. В бою, в принципі, він нам сильно допомогти не може, проте з оцими от кіберпустками бій стає набагато легший, тому що нам дають додаткові вміння, і цих додаткових вмінь ще буде три. Тепер ми прямуємо до центральної станції ліфтів Аміди, для того, щоб вже прямувати в місто, для того, щоб майже одразу нападати на Мару. Хоча для мене це було трошки дивно, але ми зараз це робимо. По дорозі з нами виходить на зв'язок знову ж таки та Зої і каже, що щось відбувається дивне, тому що наскільки вона зрозуміла з переговорів тих самих ключів, якщо що, ключі — це люди, які працюють на Мару. Вони хочуть відключити вентиляційні системи деяких блоків цієї вежі для того, щоб повбивати людей там. Архітектор каже, що нам не потрібно і зовсім не варто взагалі На це увагу, тому що в нас є вища місія – зберегти більшість, пожертвувавши меншість. Проте Джек, а так нашого Ghostrunner називає Зої, вирішує, що ми все ж таки врятуємо людей нижчих поверхів. Саме тому прямуємо до вентиляційної системи цієї всієї вежі і починаємо там вбивати всіх тих ключів, які потрошки відключають вентиляційну систему, яка в принципі, сука, вб'є її. Як ви розумієте, розуму, що кури наклювали. Повбивавши всіх ключів і відновивши постачання чистого повітря в нижні поверхи, ми прямуємо знову ж таки до ще одної кіберпустки. До речі, я забув зазначити одну штуку. Насправді в кіберпустці нашому головному герою потрібно вирішувати різні головоломки для того, щоб дістати ту чи іншу властивість. Сука, ой, як тяжко йде Роману отакі от штуки, ви собі навіть не уявляєте. Ну і врятувавши жителів п'ятого сектору, тобто оцих от нижніх поверхів, ми тепер знову ж таки прямуємо до Amida Elevator System, для того, щоб тепер точно дістатися до Мари. Проте на нашому шляху стають як і нові типи ворогів, як оці от щитовики, так і певні механізми, які ми тепер можемо контролювати. До кінця не розумію, як це працює, проте архітектор каже, що і всі інженери нижчих поверхів також можуть зупиняти ці машини за їхнім власним бажанням. По дорозі ми дізнаємось, що Мара сказала ключам, що тепер потрібно відключати всі ліфти для того, щоб ніхто ніяк не міг дістатися в місто, тому що насправді вона боїться Ghostrunner, тому що у нього більше немає оцієї штуки, яка може його просто відключити. І нам тепер треба бігти не до ліфтів, а до контрольної панелі тих ліфтів, для того, щоб їх чи то включити назад, чи то в принципі хоча б якось встигнути на якийсь останній поїзд, ліфт. По дорозі ми залазимо в ще один термінал кіберпустки, і архітектор каже: о, так якийсь Ghostrunner використовував цей термінал трошечки швидше. Можливо, це був навіть і ти, щоб добратися до Мари, проте давай ми використаємо зараз його по-іншому. І витягує з нього ще одну інформацію про ще одну здібність нашого головного героя. І вона називається Буря. Так як Ghostrunner не мали би вбивати людей направо і наліво, саме тому їм, блядь, дали катану, не питай, то ця здібність у них була трошечки послаблена, проте зараз немає ніякого сенсу стримуватись, тому зараз замість того, щоб штовхати, буря може розривати ваших ворогів буквально на молекулу. Діставши нову здібність і знову запустивши ліфти, ми прямуємо до гори. І тут зустрічаємось з нашим першим босом в грі. І тут, йоп твою мать, красотіща то яка, а що мені, блядь, з тим робити? Першим босом в грі стає паркурна локація, наскільки я розумію, тому що це така собі величезна лазерна установка, яку всі чомусь називають Том. Хоча котом тут і не пах. Для того, щоб нам знищити оцей от лазер, нам для початку потрібно його відрізати від стелі. Для того, щоб його відрізати від стелі, нам потрібно на ту стелю дістатися. А ви можете зараз самі побачити, який пиздець відбувається в мене на екрані. Скільки спроб я втратив на те, щоб пройти оцього от Тома, я казати не буду, тому що Ну тому що, сука, не буду, бо мені трошки сором. Зазначу, що бій з Томом ділиться на три окремі стадії. Перша стадія – це ми просто по лазерах якось проскакуємо якимось незрозумілим для мене чином, присідаємо, стрибаємо, коротше, танцюємо все, що тільки можна для того, щоб не попастись на лазер. Коли ми відрізали один з тросів, який утримує того Тома наверху, ми насправді зробили так, що з нього починає щось капати. Я не знаю, що з ним не так, можливо, щось венерологічне, але то я вже питати не буду, бо тому що нас воно також вбиває. Ну і на моє здивування, третя стадія дійсно найлегша, тому що нам просто треба розбити два резервуари, а потім притягнутись до головного ядра і розбити його. Розібравшись з Томом, ми прямуємо на ліфти. Ну і пробравшись у місто, насправді отримуємо сигнал, що щось чи хтось прямує до того самого терміналу кіберпустки для того, щоб забрати у нас можливість дістати нову можливість. Все занадто заплутано, ще й до того всього я тут проїбав футажі, бевсь дурний на дідові, але коротше, бігла до цих от всіх терміналів оця от жіночка, яку звати, хуй його знає як, походу Хел, яка працює на Мару. І хоча візуально вона дуже і дуже сильно нам нагадує оцю саму, як її, гостранершу, проте вона не є повністю гостранером. У неї є певна нотка самосвідомості, що не дозволено гостранерам, але і в нашого Джека вона є, будемо відверті. Коротше, оця от штука вкрала дані з кіберпустки і тепер кудись втікає від нас. Так як вона рухається якогось хера швидше, ніж оригінальний Ghostrunner, нам потрібно її доганяти. І доганяємо ми її за допомогою поїзду. Тут оці от, блядь, хто придумав? Який, сука, блядь. По-перше, коли ми потрапили в кіберпустку для того, щоб перевірити стан даних, які там мали би бути, і ми їх там не знайшли. Який дебіл, блядь, придумав оці от рівні, де просто одна їбуча платформа, вона крутиться, ти не до кінця розумієш, в яку сторону вона крутиться, тому що ти бевзь на дідові і в тебе трошки проблеми з головою, блядь. І ти маєш збирати оці от хуйні, які хер його пойми насправді що дають, тому що тут пуста кіберпустка, як би це не звучало тавтологічно, блядь. От від цього рівня кіберпустки я ригав, бо я спочатку десь хвилин 10 пробував якось то пройти, а потім дивився гайди, тому що я не розумів взагалі, що відбувається. Далі ми зустрічаємось з тою Хель і починаємо битву. І це ще один бос. І як би сумно це не звучало, в Ghostrunner боси реалізовані насправді, як на мене, так собі. Суть цього боса в тому, що ми маємо парирувати її атаки, доки її стійкість не спаде до нуля, а потім нанести один удар, який зносить їй буквально десь 33-35% від її максимального здоров'я. Робимо цю процедуру 3 рази і логічно, що вона помирає. До речі, класна фішка, що Мара спостерігає за цією битвою очима Хель, а архітектор спостерігає за цією битвою очима Джека. Вбивши Хель отаким от незатійливим способом, ми зчитуємо з її голови інформацію, яку вона вкрала з кіберпустки. І це, як би ви думали, нарешті рейнджова атака. Просуваючись по місту, до речі, можна замітити, що все стає набагато важчим. Важчі бої, нам потрібно шукати якісь там підходи до кожного окремого ворога для того, щоб нас не вбили, тому що нас вбиває якогось хуя тільки один постріл, хоча ми кібернетик, блядь, Кіберкотлетик, сука. Срака починає підгорати трошечки сильніше, тому що, як ви всі знаєте, ваш дід трошечки дурнуватий і трошечки бевсь, тому шукати якісь підходи для того, щоб вбивати віртуальних ворогів, в мене дуже слабо виходить, тому я тупий, коротше, бля. Якщо що, ми потрошечки рухаємось до фіналу гри, і у нас є одна невідкрита здібність, яку нам відкриває архітектор. І він це робить доволі підозріло, як на мене, тому що у кожного жителя цієї самої дхарми є такий собі чіп Атма, який, як думалось, неможливо зламати. Проте він ламається. Він дуже легко ламається гостранерами, і ти можеш взяти під контроль ту чи іншу особистість, і навіть тих самих ворогів, що нам і дає нова здібність. І на запитання гостранера про те, скільки і що ти будеш робити з такою здібністю до архітектора, він каже, що ми всі будемо жити дуже добре і все буде дуже прекрасно, просто йди тепер в лабораторію і вбий ту єбучу мару. Ми чомусь слухаємось того самого архітектора і прямуємо до вбивства Мари. І так, я знаю, що я дуже багато всякого проскіпав, всяких там штук, всяких фішок і так далі, тому подібне. Для того, щоб дізнатися про ті всі фішки, я би на вашому місці трошечки зіграв в цю гру. Якщо ви пройдете Тома, то вже буде дуже добре. До речі, в лабораторії Мари ми зустрічаємо ще один тип ворогів, і це звичайні жителі цієї вежі, яких доставляли в лабораторію за ті чи інші правопорушення. Або просто так. Доставляли дітей, жінок, старих, без різниці. Вона просто робила з них отакі от знаряддя. Знаряддя, тому що у них немає самосвідомості, у них немає нічого, у них немає навіть розуму, вони просто до тебе підходять і підриваються. Проте такі створіння можуть вижити на вулиці. Ну тобто після цього викиду залишилось дуже і дуже багато пилюки, радіоактивної всякої штуки, яка може вбивати звичайну людину. Це аж ніяк не впливає на гостранерів, до речі, про що я хотів би сказати, що насправді, Адам, ти трошки єбла. Створи 100 гостранерів і 10 випусти на вулицю. От випусти їх, вони ж, блядь, залишаться живі. Просто досліди територію кругом твоєї вежі. Може, ти знайдеш ще людей, може, ти знайдеш ще якийсь прихисток, може, ти знайдеш безпечні зони. Роби рейди на вулицю, йобаний твій рот. А ні, просто я хочу, блядь, щоб всі мені підкорялись, тому що ти дебіл. Коротше, що я хочу донести? Тут немає правих чи винуватих, тут всі якісь долбойоби, тому що Мара взагалі виключає значення такої штуки, як свобода, тому що забирає в людей розум і забирає все, а той виключає значення свобода для того, щоб залишити людей далі в вежі. І вони по його команді мають їсти, пити, ходити в туалет, розмножуватись і так далі, тому подібне. Що той, що та, два єбанутих тирана, які, типу, до кінця навіть не усвідомлюють, що люди хочуть. Ну, просто запитайся в людей, що ми будемо робити, давайте будемо над тим працювати. Наприклад, Мара би могла спитатись в людей після того, як вбила Адама Хамаду. Дивіться, цей єбанько запланував таку от штуку. Я проти неї, тому давайте будемо робити отак от, ми будемо робити всякі досліди і, в принципі, потім вийдемо на вулицю. Можливо, колись. А можливо, і не вийдемо. Хуй його пойми. Ні, Поєбат, будемо робити так, щоб всі люди ставали отакого трачки і ходили за Ghostrunnerом і взривались, блядь, біля нього. Тому що я хочу, щоб всі вийшли на вулицю, тому що це тюрма, а не вежа. Та ти, блядь, ну, доктор Отто Октавіус їбанувся, чи що, знов чіп по пизді пішов. До речі, про доктора Отто Октавіуса. Ну, блядь, що це за boss fight? Стрибнув, пригнувся, blink в бік, blink в інший бік і вбив її. Ну, пиздець, фінальний бос, нахуй. Хоча ні, це ж не фінальний ще бос. Це передфінальний бос, насправді. Зараз я вам все поясню. Ми зустрічаємось з Марою віч на віч і починаємо з нею битися. Бій не те, щоби дуже важкий, не те, щоби дуже легкий, просто треба бути доволі уважним на її атаки і розуміти, що куди летить. Потім трошки політати по арені, а потім один удар мечем і ти все. Ну і в кінці вона каже, що типу, ти проста тупа маріонетка. Я думала, що в тебе є якась свідомість, а ти зараз просто віддасть все архітектору, який всіх зробить рабами його самого. Після смерті Мари Джек починає ламатись. Я маю на увазі ламатись не типу, та ні, я не піду пити з вами, пацани, тому що мені жінка не дозволяє, а в значенні, що на нього починається атака від архітектора, який каже, що ти виконав своє завдання, а тепер віддай мені своє тіло для того, щоб я виконав все інше. І ми потрапляємо в кіберпустку. І починає творитись отакий от піздець на екрані, який я до кінця навіть не розумію. Деякі паркурні елементи тут залагали в мене, тому я просто стрибав як єбаклак перший час, а потім не стрибав як єбаклак. І взагалі, хочу дещо відмітити. Людині, яка робила анімацію з того, що ти піднімаєшся вверх на платформу, не прикріпленою до платформи, а прикріпленої до точки в просторі на локації, треба поламати, сука, пальці. Тому що саме через це я помер десь разів, напевно, що з 15 на оцій локації. Якщо що, ми зараз прямуємо вбивати архітектора. Тому що Джек насправді зрозумів, що ну це не діло. Люди мають мати якусь волю, і вони мають бути вільними що від мари, що від шмари. Я так буду того архітектора називати. Коротше кажучи, пробрались ми паркурним способом до того от архітектора, який настільки подумав, що він копія розуму Адама Хамади, що він сам прийняв його форму. І тепер нам потрібно його тицнути мечем в кіберпустці. Ну, наскільки це дієво, я до кінця не розумію, але наскільки я зараз розумію з моїми програмістськими здібностями, тобто з ніякими здібностями, він просто бере і проштрикує програму мечем. Ну, явно не звичайним мечем, це все ж таки вбило того архітектора, і тут хеппі-енд, тому що Зої знайшла своїх побратимів, які залишились живими. І, в принципі, все стало на свої місця, і все стало добре, і всі завдячують тільки Ghostrunner. Так от, тепер до ляпів давайте перейдемо. На початку нам кажуть, що нас засікли, тому нам потрібно рухатися швидше. А в середині гри нам кажуть, що у нас є камуфляж, який насправді Відбиває все і нас робить невидимим для будь-яких камер слідкування, окрім оцих от окрім оцих от датчиків. Ну і бля. Мотивація Адама Хамади була доволі зрозуміла мені, тому що він створив цю вежу, він був здивований, в принципі, що вони прожили стільки часу, проте він її все ж таки створив для того, щоб врятувати людство. І він хотів врятувати його своїм якимось способом, проте розумів, що не може аж ніяк взяти всіх людей під контроль, тому що, по-перше, емоції, а по-друге, так далі, тому подібне. Він створив архітектора, який не має ні емоцій, ні нічого такого, тому він просто виконав би завдання, яке йому дав творець. Але в якийсь момент архітектор трошечки теж йобнувся, як і Мара, яка дізналась про плани і тому вбила Адама Хамаду. Коротше кажучи, Адам, який створив цю вежу, насправді помер би в будь-якому випадку. І, блядь, ну, це не так. Він міг би просто сісти і почати генно модифіковувати так само і людей, як і Мара модифікувала його, тому що на момент смерті він виглядав отак от, а йому було 90 з хуєм років. Коротше, в тій вежі вони могли би жити і собі процвітати, проте вони щось собі понапридумували, тому що ой, блядь, отут повстання, так зробіть рівність для народу і повстань не буде. Ой, коротше, ще одна гра, з якої я не те щоби підгорів, вона мені дуже сильно сподобалась, і мотивації сподобались, і все мені сподобалось, навіть сюжет, і навіть те, що мене в сраку їбали кулемет. Коротше кажучи, дякую всім спонсорам, які підписані на YouTube спонсорстві. Якщо хочете до нього приєднатися, то приєднуйтесь, посилання будуть нижче в описі під відео. Ну а тепер по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!